Як вирівняти перший ряд кома звиса по шнурку? Я здогадую, що це питання взято, мабуть, з відео про монтаж сендвіча. І якщо ми говоримо про перший ряд сендвіча на стіні, то, звичайно, є для цього нівелір, є рівень і все. Якщо ми будемо говорити про монтаж покрівлі, покрівельного сендвічу, тому там, як правило, на дві направляючі по рівню звиса перша панель уклалася, на зворотній частині приварилася або закріпилась направляюча, це може бути арматурина, і да, дійсно натягується ляска або натягується шнурок. Але якщо більш вам це цікаво, теж у нас є відео на каналі про монтаж покрівельного сендвічу. Подивіться його, будь ласка, навіть два є відео, да, і великий склад, і маленький, і з шивкою, три є відео навіть. Подивіться, будь ласка, там це все має бути. Ви там для себе дуже багато візьмете корисної інформації.